Торговля пройшла успішно.
Скільки реально заробити на перепілках?
Спить.
Спить, ще не прокинула. 5 ранку.
Ту-ту.
Годиннику 5:15, і ми не спимо, ми вже йдемо работать. Опа! Що ми тут робимо?
Готуємося на базар. Собираємо урожай. Ви які гарні.
А, і воно не видно, що воно здоровенне.
Здоровенне. Здоровенне.
Да? Он спить.
Спить, ще не прокинула. 5 ранку. Що ви хочете від мене, людішки?
Дай, почекай, я розбужу. Ага, попробуй ще розбуди. О, да.
Єсть, єсть.
І то не сильно. Так.
Я
Ось тут у нас фараони. Інкубаційні яйця. Тут фенікси, он сонна муха.
інкубаційні вже ось окремо відібрала.
Інкубаційні Саша вже тут відібрала. Фенікси, фараони. А це звичайні.
Ну, це просто на продаж. Вони не годяться.
Так це ти збираєш сразу і повезеш на базар?
Ну да. Вони просто не годяться на інкубацію, тому що вони сильно великі, а на продаж саме те, що треба. Люди будуть дуже задоволені. Оце, скоріш за все, все з двома жовточками.
Ні, ну не всі ж не завжди виходять великі.
Скоріш за все.
Да. Не всі завжди виходять великі.
Але це гігантели якісь вийшли.
Мікс. І гігантели. Все, будемо їхати.
Все, да, поїхали.
Хто рано не встає, то... Ой, блядь. Хто рано не встає, той без яєць день проведе. Бо Саша збирається і їде продавати ці яйця на базар.
У нас зараз 5 годин ранку. І запам'ятайте цей день. Сьогодні я стала бізнес-вумен.
<laughs> Ось так виглядає бізнесвумен. Ось так в Україні в 25-му році виглядають бізнесвумени. <laughs>
Це я.
Ось так. Кот теж їде, буде в придачу. Хто візьме всі 100 штук, кот йде в подарок. Кот!
Він не згоден.
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить та будьте здорові.
Це ж тест на вік. Ти що, не розумієш? Старий ти.
<laughs>
Так, ну що, з'їздили ми з сусідкою на базар. Вона продавала петунії, а я продавала яєчки. Торговля пройшла успішно. Сусідка продала всі петунії, а я продала всі 100 яєчок. Так що чудово почався день.
Побачимо, що вона там продала. Добрий день. <laughs> Ну що ви продали?
Вітаю. Все продала.
<laughs> Так, ну тепер легке інтерв'ю.
<laughs>
Розкажіть, який середній чек?
Середній чек 50 гривень, бо яйця по 50 гривень.
Вони непогано. Так, ми йдемо в Європу, це якщо перевести 1 євро середній чек, правильно? <laughs> Яка кількість клієнтів в годину?
Мало. Мало. Стояла я довго. Я проснулась в 5 часов. Я в 5:30 приїхала туди. І ось оскільки в нас зараз почти 10, манала я такі є базари. <laughs>
<laughs> Так, хорошо, розкажіть рентабельність вашого бізнесу.
Що?
Рентабельність вашого бізнесу.
Непогано.
Непогано. Ось так виглядає ця бізнесменша. Оп.
Па.
<laughs> Так що?
Ну, давай взагалі розкажемо, чого ж я поперла на базар.
Розкажи.
У мене сусідка займається розсадою. І вона попросила ж відвезти на базар, щоб продати петунії. В неї такі гарні петунії. Ну, я думаю, заодно ж, почему не торгануть, чого ж не продать попробувати. Але, в принципі, отак, щоб їздити і продавати яйця, ні. Це трошки не то. Краще по інтернету. Ера інтернета.
Факт. Факт.
Краще так.
Тому що?
Тому це, ну, у мене такий досвід вперше.
Ні, тому замовляйте.
Тому замовляйте обов'язково.
<laughs>
Обов'язково замовляйте, пишіть, новою почтою відправляємо, всім доїжджають ціленькі. Ми вже практикували і не раз. Замовляйте, перед замовлення залишайте, то що теж треба співати насобирати. Багацько, багацько трохи зараз замовляють. А на базар я більше не хочу.
Поїдеш, поїдеш. <laughs> Будеш клієнтів набивати.
Та ні.
Встала вранці, бачиш, як?
5, 5. І в 9 повернулась. Ні.
Хто рано встає, то яйця продає. Ти чула такий прислів?
<laughs> То я і так їх продаю.
Ну тогда. Того ж ти рано встаєш.
Ні.
<laughs>
Отже, давайте тепер підрахуємо, скільки реально заробити на перепілках. Всі ціни буду вказувати чесні, як завжди, без прикрас, і вони вас здивують. Для цього нам потрібне обладнання, скільки воно коштує і так далі, я показував в попередніх відео. Ось тут буде підсказочка, а в описі додам посилання. Ну що ж, поїхали рахувати.
Що ж, початкові витрати. Для початку нам потрібно купити інкубаційні яйця. За основу будемо брати 80% вилуплення. Це середній показник, в когось має бути трошки вищим, може в когось бути нижчим. Щоб у нас вийшло 100 перепілок, потрібно замовити 125 перепелиних інкубаційних яєць. Менше замовляти я не бачу сенсу, так як половина може бути півнями. І щоб щось заробити, треба якийсь трошки більший обіг. Середня ціна таких яєць в інтернеті 5 гривень за штуку. Тобто на 125 яєць 625 гривень, плюс доставка, і вийде десь 745 гривень. Друга – інкубація. Інкубатор споживає в середньому 100 Вт в годину, тобто за 16 днів це буде 38 кВт, що вийде 165 гривень. І так через 16 днів у нас вилупилось 100 перепілок. Тепер нам потрібно їх виростити. Для цього розраховуємо корм. Ми користуємось кормом торгової марки Крамар. Ось їх розрахунки для годівлі, їх ми і будемо брати за основу. Там сказано, що від 0 до 42 дня на одну перепілку йде 760 грамів корму. На всіх це 76 кг корму за цей період. Ціна такого корму 357 гривень за 10 кг. Якщо ми візьмемо за всіх, за всей цей період, це 3000 гривень на корм. Плюс обігрів перепілки з 0 до 21 дня – це ще 108 гривень. І загальні витрати на інкубацію, яйця і корм 4000 гривень. Тобто ціна одної перепілки 40 гривень. І з цього моменту в теорії має піти заробіток. Нагадаю, що у нас вилупилось 50 курочок і 50 півнів. І ми будемо розраховувати за двох умов, що ми будемо утримувати перепілок для продажу інкубаційних яєць, тоді частину півнів нам доведеться залишити. І при іншій, що всіх півнів ми зарубаємо і будемо продавати тільки звичайні яйця. І так, якщо ми рубаємо всі 50 штук, 50 півнів – це 12,5 кг м'яса. За основу беремо, що тушка 250 грамів. Ціна 270 гривень за кілограм, середня в інтернеті, тобто це 3375 гривень наш обіг. Витрати на 50 перепілок дорівнюють 2000 гривень за цей період, за 42 дні. Тобто прибуток 1375 гривень. Ту-ту-ту. <laughs> В мене тут написано, що ви не підписались на канал. Обов'язково підпишіться, поставте лайк, запитайте щось в коментарях або дайте якусь пораду. Обов'язково! Наших півнів ми продали на м'ясо і залишилось 50 несучок. Такого, що вони будуть нести по 50 яєць в день, не буває. Гарний показник – це 90%, тобто 45 яєць в день. Ціна за 20 штук яєць 60 гривень. Тобто це 135 гривень в день вони нам будуть приносити на яйцях.
Вони за 42 дні витратили на себе 2000 гривень. Тобто 2000 ми ділимо на 135, і це виходить 15 днів вони будуть окуповувати основні витрати. Але ці 15 днів вони ще їли корм. І за цей період це 35 грамів корму в день. А це ще 975 гривень, тобто ще плюс 7 днів. Тому повний термін окупності наших курочок-несучок складає 22 дні. А з моменту вилуплення 64. Далі вже курочки працюють на вас. 35 грамів корму в день – це гривня 32 на одну курочку. На 50 – 65 гривень в день на корм. Яйця дають 135 гривень на день, тобто прибуток складає 70 гривень з 50 перепілок. В місяць це 2000, якщо не враховувати супутні витрати і податки. Тепер підрахуємо з інкубаційними яйцями. Тепер підрахуємо при умові, що будемо продавати інкубаційні яйця. Повернемось до того, що у нас є 50 курочок і 50 півнів. Для гарного опліднення нам на 3 курочки потрібен один півень. Тобто на 50 курочок потрібно 17 півнів. 33, що залишились, йдуть на м'ясо. Це виходить 8 кг 250 грамів м'яса, 2200 гривень. Це обіг, плюс розходи на те, що вони виросли, і того дохід виходить 880 гривень. Фіксуємося. Як ми рахували раніше, у нас виходить 45 яєць в день. Ціна інкубаційного яйця вже 5 гривень за штуку. Тобто це буде 225 гривень в день вони нам будуть приносити. Тепер витрати з урахуванням півнів. Витрати за 42 дні на 17 півнів і 50 курочок склали 2700 гривень. 2700 ділимо на 225, те, що вони нам приносять в день, і виходить, що 12 днів. Тепер додамо те, що вони з'їли за цей період. Вони з'їли на 1068 гривень, це ще плюс 5 днів. Тобто окупність на інкубаційні яйця швидша і складає 17 днів. Далі вже курочки і півні працюють на вас. 35 грамів корму в день, як я й казав, це гривня 30 на одну курочку в день. 67 курочок – це 80 гривень в день іде на корм. 89 гривень в день на корм. Яйця приносять 225 гривень на день. Тобто прибуток складає 136 гривень в день з 50 курочок і 17 півнів. В місяць це 4 тисячі гривень. Це не враховуючи, знову ж таки, податки і супутні витрати. Ще потрібно враховувати, що інкубаційні яйця не зберігають більше тижня, і за цей період треба їх продати. А далі вони автоматично стають звичайними і продаються дешевше. Ось такі підрахунки. Хтось щось зрозумів взагалі? <laughs> Напишіть в коментарях. І як вам взагалі таке відео. І тепер зробимо висновки.
Звичайні яйця. Ми рубаємо всіх півнів і заробили 1375 гривень. Окупність несучок 22 дні. Далі 2000 гривень на місяць. Тобто з моменту вилуплення і через 94 дні ви заробите 3375 гривень. А далі в теорії, якщо все піде добре, по 2000 кожен місяць. Якщо ми беремо інкубаційні, то зарубали 33 півні, дохід з м'яса 880 гривень, окупність несучок і півнів для інкубації 17 днів, а далі 4000 гривень на місяць. Тобто з моменту вилуплення і через 89 днів ви заробите 4880 гривень. Ну а далі в теорії по 4000 гривень кожен місяць. Все, до зустрічі!